Доброго дня. На Пасху так вийшло, зробив одводочок на 4 рамочки <clears throat> розплоду. Ось різновікового, скажімо так. І додав ще дві по краях. Дві по краях стар в мене. Там мед був, трошки порозцарапував. Ось, що маємо на даний час. Вже трохи повиходило трутня. Трутневі ось є. От, маточники повитяг вже, правда, передивився. Ну, бо самому було цікаво. Ось. І вже маточники запечатані. Це йому рівнесенько тиждень. Ось. Ну, ось такий. От, маточники є. Трошки вони їх попечатають, подивлюся, які самі кращі. Ну, от. Лишу пару штук, остальні маленькі. А це стара рамка. Це, бачите, цукор ще трохи залишився закристалізований. Ну, зараз ось ще залишив, десь пропустив, не роздрапав. Зараз пороздрапаю і обратно закину. Ось, ну, ось так якось. Ну, ось простенький, на скору руку, що зробив. Маточку знайшов, лишив в сім'ї. Ось. <clears throat> Сюди 4 рами розплоду. От, затулив. Такі були неповні, зверху трошки було ще нектару. От, затулив. Ось поки є акація. Ось цвіте. Нападу не буде. А поки виведуть матку туди, сюди, якраз буде нормально. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.